У Кривому Розі вручили подяки тим, хто під час обстрілів не стоїть осторонь, а одразу йде на допомогу. Це волонтери, працівники комунальних служб, медики та звичайні містяни, які допомагають постраждалим під час обстрілів. Раїса Степанівна є директоркою навчального закладу, який знаходиться поруч із місцем, куди 4 квітня влучила ворожа ракета. Тоді загинула 21 людина, серед них 9 дітей. Її колектив допомагав розчищати територію закладу, аби якнайшвидше на його базі було відкрито штаб допомоги, де люди отримали всі необхідні будматеріали.
Ми там були двоє суток. І день, і ніч. І ті, хто був і найбільше всього допоміг із представників нашого колективу, вони сьогодні в залі. Мені дуже приємно, що їх вклад відмічено буде, що їм скажуть дякую за те, що вони ось так патріотично і відповідально поставились до цього.
Євгенія є волонтеркою, вона також була відзначена подякою. Жінка є учасницею міжнародної організації. Окрім допомоги криворіжцям, її команда майже кожен день забезпечує продуктовими наборами жителів деокупованих територій Херсонської області.
Під час прильотів, які стаються в нашому місті, наша команда працює на точці видачі гарячих харчових наборів, чаю, кави. Тобто ми працюємо безпосередньо з населенням, забезпечуємо ДНС і всі організації, які працюють на місці.
Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул подякував кожному, хто робить свій внесок у безпеку в Кривому Розі.
Тут є люди, які дуже допомогли на прильотах, ну, як ми кажемо. Це і волонтери, да, це і медики, це і працівники органів місцевого самоврядування. Ну, насправді, робота рятівників, яка дуже важлива, і ми їм завжди кажемо дякую, закінчується за 2-3 години. А потім добами працюють лише одні комунальники, да? І їм також треба казати дякую.
Серед нагороджених і ті, хто гасив пожежі, і ті, хто відновлював комунікації, і ті, хто годував постраждалих на місцях прильотів. Кожен удар ракетою по місту криворіжці об'єднуються, гуртуються, аби допомогти один одному. Та чи може бути інакше, коли ти любиш своє місто, поважаєш тих, хто живе поруч, та маєш небайдуже українське серце? Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.